Напередодні Дня перемоги у Прилуках відбулася легкоатлетична естафета, присвячена дев'ятому травня. Такі змагання вже давно стали традиційними і проводяться багато років поспіль. Організували естафету працівники відділу молоді та спорту Прилуцької міської ради. Учасники були розділені на дванадцять команд. Серед них представники загальноосвітніх навчальних закладів міста, а також взяти участь у естафеті виявили бажання студенти педагогічного коледжу.
Кожного року беремо активну участь у цьому, щоб підтримати наш дух, спортивний дух, підтримати місто. Ну і також показати, напевно, що потрібно займатися спортом не тільки в школі, а й в подальшому своєму навчанні.
Заходи – це перш за все імідж, імідж міста. В кожному місті проводяться такі легкоатлетичні естафети, присвячені Дню перемоги. Важливо це тим, що ну, діти, діти бачать, хто, хто як займається. Так, наприклад, у нашій команді сьогодні буде приймати участь два, два члени збірної України з легкої атлетики.
Це все підготовлено до дев'ятого травня за, ну, за наших там дідусів, за їхню перемогу. А так, також хочу сам участвувати, доказати собі, доказати всім, що є мені ще щось.
Команди взяли старт біля меморіалу жертвам фашизму і бігли, передаючи естафету дев'ять етапів. Маршрут проліг по вулиці Київській. Фінішували біля парку Слави. Естафета тривала близько шести хвилин, після чого у парку Слави відбулося урочисте нагородження переможців. Відкрив нагородження заступник міського голови Григорій Мисан. У вітальному слові він сказав, що відзначати свято перемоги такими спортивними змаганнями – добра і правильна традиція.
Спортивний захід проводиться напередодні великого свята Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ця вікопомна дата, я переконаний, була, є і буде одним із найбільших свят нашого народу, і всі прийдешні покоління будуть берегти пам'ять про учасників Великої Вітчизняної війни, про переможців в цій війні і про тих, хто відбудував наше господарство в післявоєнні роки.
Після численних виступів і привітань дійшли і до найочікуванішого моменту змагань – нагородження. Першими фініш подолали бігуни спеціалізованої школи номер шість. На другому місці опинилися команди школи номер сім, а почесне третє місце посіли спортсмени гімназії номер п'ять. Всі команди-призери було нагороджено грамотами, а учасників-переможців – медалями.
Враження великі.
Не думали, що займемо. Ну, думали друге, третє, ну не перше. Ну, враження дуже гарні.
Учасники естафети переконані, що всі перемоги мають бути мирні, емоційні, спортивні і здорові.